У нас сьогодні на огляді два види озброєння стрілецької зброї. Це автомат Калашникова А К сімдесят чотири С з складним прикладом і наша українська штурмова гвинтівка ю ар п'ятнадцять. Приклад. Приклад у нас складного типу. Тобто ми можемо його скласти, але виставити нам потрібну довжину прикладу ми не зможемо. Пістолетне руків'я, яке призначене для утримання автомата стріляючою рукою. Далі йде у нас спусковий гачок, перевідник вогню трьохступеневий, тобто запобіжник, перше положення автоматичного вогню і наступне положення одиночного вогню. Кришка ствольної коробки, яка призначена для запобігання потрапляння до основного механізму автомата Калашникова бруду, пилу, фіксатор магазину, який утримує магазин, і сам магазин. Споживає патрони п'ять сорок п'ять, калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Тобто це радянського зразка. Малоімпульсний патрон. Руків'я затворної рами, за допомогою якого ми заряджаємо зброю, тобто досилаємо патрон-патронник. Прицільні пристрої у нас механічного типу, відкритий, відкритий цілик і мушка. Далі у нас цев'йо, газова трубка з ствольною накладкою і так називаємий дульно-гальмокомпенсатор, який служить для компенсації віддачі, а також для гасіння полум'я, яке виходить з каналу ствола під час стрільби. Приладдя для нашого автомату, тобто це у нас є шомпол такого типу, їх існує декілька, але у мене такого, такого зразка. Пенал для обслуговування. Він у мене знаходиться десь тут.
Сейчас <laughs> распаковка инструктора.
Так, це пенал, який в автомата А К С сімдесят чотири, тобто його тут класти нікуди. Я його кладу собі в підсумок. Від'єдную магазин, знімаю з запобіжника, відвожу затворну раму назад і контролюю казенну частину ствола. Глянута, роблю постріл в безпечному напрямку. Від'єдную шомпол, знімаємо дульно-гальмокомпенсатор, кришка ствольної коробки, зворотній механізм.
Затворна рама з газовим поршнем та затвором. Від'єднуємо затвор від затворної рами. Переводимо флажок кріплення газової трубки ствольною накладкою. Ударно-спусковий механізм при неповному розбиранні не знімається. Тобто це проведено неповне розбирання автомата Калашникова. Тобто цього достатньо для повністю обслуговування нашого автомату. Тобто почистити після стрільби або якогось забруднення автомата. Ну і збирання після неповного розбирання проводиться в аналогічному порядку. А тепер ми переходимо вже до нашої української штурмової гвинтівки ю ар п'ятнадцять. Приклад телескопичний, який фіксується на трубці Мілспек. Пістолетне руків'я, також яке служить для утримання гвинтівки стріляючою рукою. Тобто сам спусковий гачок, кнопка подавача або Forward Assist. Простими словами, це йде, якщо у нас не досил, ми досилаємо це механічним способом, тобто нажаттям на цей, на цю кнопку. Далі у нас руків'я взведення. Далі переходимо до кнопки фіксації магазина. Деякі називають її кнопкою скидання магазину, але по-правильному, по настанові це називається кнопка фіксації магазину. Тобто нажаттям на цю кнопку ми від'єднуємо магазин. Далі у нас іде кришка, яка служить для непотрапляння бруду, пилу рухом затворної рами назад. Кришка відчиняється, тобто і ми бачимо доступ уже до самого затвору. На іншій стороні у нас знаходиться під правшу, під праву руку у нас трьохступеневий перевідник вогню. Тобто, коли у нас гвинтівка не заряджена, вона на запобіжник не становиться. Нам потрібно дос-, умовно дослати патрон-патронник, тільки тоді ми можемо поставити гвинтівку на запобіжник. Тобто у нас три положення переводчика вогню: сейф, запобіжник, fire, одиночний вогонь і третє положення автоматичне, тобто ведення короткими чергами або повністю автоматичним вогнем. Далі у нас іде кнопка затворної затримки, яка служить для зняття та поставлення гвинтівки на затворну затримку. Тобто, якщо у нас в магазині закінчуються набої, гвинтівка становиться автоматично на затворну затримку. Вели-вели вогонь, І по закінченню набою у нас зброя становиться на затворну затримку. Дуже е, чудова функція, якої не вистачає в автоматі Калашникова. Розрядимо. Поставлено на затворну затримку. Щоб її розрядити, я повинен від'єднати магазин і зняти з затворної затримки, нажавши на цю кнопку зняття затворної затримки. І роблю контрольний спуск в безпечному напрямку. І закриваю нашу кришку. Прицільні пристрої у нас механічні діоптричного типу. Стрілок може поставити на цю гвинтівку різного роду приціли. Кріплення цих, е, приклад, цих прицілів е, робиться за допомогою планки Пікатіні, яка знаходиться на верхній рамі е, нашої гвинтівки ю ар п'ятнадцять. Тобто це того, чого не вистачає на автоматі Калашникова. Тобто переходимо до цев'я, у нас на цев'ї знаходиться ручка перенесення вогню. Також ми сюди можемо додати різні е, пристрої, такі як е, ліхтар, е, лазерні цілевказники е, різних типів причому. Та і чим е, добра ця гвинтівка, що ми можемо їм модифіковувати, тобто так, як нам зручно. В цій гвинтівці ю ар п'ятнадцять у нас є так називаємий регульований газблок, за допомогою якого ми можемо регулювати е, кількість порохових газів, яка тисне, які тиснуть на затворну раму. Тобто це потрібно для, якщо ми сюди застосовуємо на дульний пристрій м, якісь, ну, там, е, так називаємо глушники, саут-модератори або якісь полум'ягасники, які можуть потім впливати на сам механізм роботи автоматики. Це дуже, дуже чудово, коли є у нас регульований газблок. Переходимо до розбирання нашої гвинтівки. Від'єднуємо магазин. Дивлюсь казенну частину ствола і роблю контрольний спуск в безпечному напрямку. У нас гвинтівка складається з двох частин верхньої рами і нижньої рами, тобто з ловера і апера. Щоб від'єднати нам ловер від апера, у нас є два піни, яких ми витискаємо, і все, ми від'єднали одну частину від іншої. По ловеру ми від'єднуємо зворотній механізм з буфером віддачі. Нажимаємо на пін, який фіксує наш буфер віддачі. І достаємо наш буфер віддачі з зворотньою пружиною.
А також тут знаходиться у нас шахта магазина і ударно-спусковий механізм. Ударно-спусковий механізм при неповному розбиранні не розбирається. Тобто за допомогою руків'я заряджання ми подаємо затворну раму назад до кінця і витаскуємо саму затворну раму з затвором. Відкладаємо і достаємо саму руків'я заряджання. Так, далі розбираємо саму затворну раму, від'єднуємо затвор від затворної рами. У нас є фіксуючий пін. От, ми його цепляємо патроном і достаємо. Основний момент, нам не можна його загубити. Потім достаємо сам ударник. Достаємо інший пін. Виймаємо сам затвор від затворної рами. По факту ми провели неповне розбирання гвинтівки ю ар п'ятнадцять. В заключній частині ми можемо е, зробити невеличке порівняння. Почнемо з А К сімдесят чотири, тобто звичайний приклад. В народі його ще називають веслом. Тобто він не телескопічний і, по суті, не під ка-, не під кожного стрілка він підходить. Перевідник вогню. От, на А К сімдесят чотири він, ну, на мою думку, не такий ергономічний і не такий зручний, як ю ар п'ятнадцять. Також ще що можу сказати по руків'ї заряджання на автомата Калашникова, також не дуже зручна, але вона, на мою думку, більш надійна, ніж в ю ар п'ятнадцять. Але її недолік в тому, що вона від'ємна частина затворної рами. От. Якщо стріляє стрілок з лівого плеча, руків'я затворної рами завжди ходить біля обличчя стріляючого. В ю ар це більш зручніше. От, руків'я у нас заряджання не е, рухається затворною рамою, тобто це плюс. А К сімдесят чотири не дуже зручна шахта ма-, е, під магазин, тобто невелика розмірами, і попасти в неї інколи дуже складно. В ю ар це, е, більш продумана, тут у нас, е, більш широка шахта магазину. В ю ар п'ятнадцять цівка, по суті, не торкається самого стволу. При інтенсивній стрільбі ця цівка буде нагріватись мінімально. А на А К, м, при інтенсивній стрільбі, ну, ця цівка починає нагріватись, а інколи навіть даже диміти і горіти. В автомата Калашникова у нас відкритий приціл.
Е, зручності в тому, що ми можемо міняти дистанцію, позначки дистанції в сотих метрах. М, Але е, в порівнянні з ю ар п'ятнадцять приведення зброї без спецзасобів на А- АК ми не зможемо. Тобто нам потрібно буде мошковод для того, щоб привести зброю, як нам потрібно. А на ю ар цього цих спецзасобів нам не потрібно. Нам е, достатньо тільки самого патрона, о, для того, щоб проворачувати саму мушку. Загалом, е, скажу, ю ар це е, вона більш сучасна, е, більш підходить під тюнинг. Тобто у нас вже є по штату планка Пікатіні, е, ручка перенесення вогню, ну, телескопічний приклад, чого нема у нас в автомата Калашникова А К сімдесят чотири. Але автомат Калашникова може морально і устарів, але фізично він, е, також є надійною, е, і ефективною зброєю на, навіть на, на теперішній час. Е, підрозділи Збройних сил України, е, ще повністю не перейшли на ю ар, на ю ар-платформу, і загалом більшість підрозділів ще користуються автоматом Калашникова.